Тут потрібно сьогодні відпрацювати дуже багато тем економічних, щоб наша країна, щоб нам надавали допомогу, щоб знімали якісь е, е, ограничення, да, е, щоб ми могли е, швидше попасти в Євросоюз. Давай говорити відверто. Якщо не буде України, ніякої Європи не буде Забудьте, і це моя офіційна заява. Сьогодні Україна. То що в, е, е, в ти кажеш, бюджет там, Європи там 20 трильйонів. Це подякуючи Україні, no. що Україна стримують е, воросора до да, агресора, який сьогодні не пошов з війною в Європу. Але хочу вам сказати, що Європі потрібно подумати, і я радий, що дуже багато керівників країн там це розуміють, і про це кажуть Макрон, і про це кажуть країни Балтії, і про це каже міністр оборони Німеччини. Тому, друзі, сьогодні потрібно зрозуміти, що нам обов'язково потрібна економічна допомога. Тому Давос сьогодні приїхав президент і сказав, ми маємо 25 трильйонів залежі в нашій країні. Тому, будь ласка, інвестуйте, вкладайте гроші в нашу країну. І це буде реальна допомога. Це буде реальна допомога. згодь.